Сука, хто вообще придумав магазин? Фу, блядь, з деньгами ходить, блядь. Пф, зайшов, скупився, півтори тисячі нема, блядь. Я що, їх печатаю, блядь, чи що? Бля, от за який хуй ти таку машину купив? Ну пиздец. В тебе ще здоров'я хватає бігати. Тут і ти, блядь, тяжко. Сука, а нахуя я цю селедку купив по скидке, а, блядь? Травануться? Чи що, блядь? Сука, от коли такі машини нахуй їздять? Тільки вчора зарплату получив, сука, а все равно, блядь, рассчитався кредитним лімітом. Ну пиздец. А если фальшивыми рассчитаться, в тюрму посадять чи ні? Блядь, припиздяне гавкає нахуй. Ще така морда, блядь, неприятна на касі була. Пакет надо, каву будете, фішки. Ти що, сука, не бачу я, блядь, со своїм пакетом. От, сука, сдачу, блядь, неправильно дала нахуй. Мальчик, а не буде закурить? Ну, та йди нахуй, блядь. О, Бруся. Та не хватить, ну його нахуй. Сука, сметану забув, блядь. Та похуй, главне, що пиво взяв. Передбачення. Кращий лікар — це час. Він затягне ваші рани. Він, блядь, мене в долги затягне. Йобнуті, чи що, блядь?